Дорога громада, ви знаєте, який самий потужний загін депутатів в парламенті? Відки, як ви думаєте? А ну ще голосніше! Мудро, зі Львова. Хотів би надати слово Степану Кубіву, який достойно і гідно представляє Львівщину у Верховній Раді України. Степан, кажи слово.
Слава Ісусу Христу! Дорогі краяни, дорогі українці, нас сьогодні зібрав неспокій і відповідальність. Неспокій за те, що сьогодні режим на чолі з Януковичем, який персонально відповідальний за все, що робиться в Україні, хоче зруйнувати нашу державу через федералізацію, через знищення української мови, через заборону вільно думати, заборонити нам бути вольнодумною нацією. Відповідальність, тому що ми, політики від опозиції, Батьківщини, Свободи і Удару, є відповідальні. Відповідальні те, що ми обіцяли вам під час зустрічі. Ми сьогодні хочемо і прозвітувати, і сказати те, що ми є послідовними в своїх діях за те, що ви нам наказували. Ви найняли нас на роботу у Верховну Раду. Ми не прийшли туди просто відсидіти. Ми прийшли відстояти інтереси України, інтереси кожного українця, інтереси ті, які об'єднують нас. Вони хочуть роз'єднати нас через федералізацію. І схід, і захід. Це вони роз'єднані, це їх ділять капітали. Українці на сході, на заході, в центрі, на півночі і на півдні єдині. Ми завжди були і будемо разом. Ми сьогодні ставимо завдання те, що все починалося зі Львова таким великим мітингом. Ви знаєте, коли Арсеній Петрович і Олег Ярославович Тягнибок приїхали в ту хуртовину з Вінниці, і коли понад 10-12 тисяч людей противагу владі приїхали, прийшли і показали, що ми монолітні, ми єдині. Ми єдині те, що ми є відповідальними перед своїми батьками. І ми єдині є, що ми відповідальні перед майбутніми поколіннями. Ви знаєте, вони сьогодні зібрали з одної сторони Янукович – пенсіонер, Азаров – пенсіонер, Рибак – пенсіонер. Це члени Політбюро. А ви подивіться на цей молодий прагматичний уряд, це є молода гвардія. А чим закінчилось Політбюро і чим закінчилась молода гвардія? Я переконаний те, що кожен з нас, який вірить в Бога, який вірить в майбутнє своїх дітей, який є відповідальним За те, що нам наказали наші батьки, завжди будуть єдині. Ми будемо будувати сильну Україну. Ми будемо будувати сильним духом кожного українця в майбутніх поколіннях. Слава кожному із вас! Слава Україні!
Дорога громада, як ви голосували за цей парламент, то казали, що мало що зміниться у Верховній Раді. Так думав Янукович. Але змінилось дуже багато. Він перестав контролювати парламент. Але окрім того, ми як опозиція, ми як нові українські політики привели абсолютно нових, якісно інших і, напевно, навіть кращих за нас політиків до парламенту. Всеукраїнське своє об'єднання «Свобода» Юрій Михальчишин. Він молодий, мудрий, буде говорити.
Слава Україні, товариство! Радий бачити вас усіх знову на початку весни. Байдуже, що падав сніг вчора, мила хуртовина. Байдуже, що мороз, вітер і завірюха начебто казали нам, що зима залишається. Але це неправда. Іде весна. Весна останньої надії. Надії на те, що ми нарешті перестанемо спати і прокидатися кожен раз окраденими, обдуреними і знедоленими. Сьогодні ми стоїмо біля Кобзаря. Це хрещений батько українського націоналізму і української революції. Він казав, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Сьогоднішня наша акція називається «Вставай, Україно!». Ми йдемо сьогодні, аби пробуджувати нашу велику, могутню, але, на жаль, зневірену та знедолену націю. Ми сьогодні несемо останню надію, надію на порятунок. Часу більше немає. Кожен з нас знає щодня, як росте свавілля прокурорів, криміналітету, міліції. Це той самий криміналітет, тільки в погонах. Кожного дня ми бачимо, як наші гаманці робляться все більш порожні, а рахунки все зростають, ціни галопують, а ми з вами чуємо постійно про те, що триває оптимізація. Так, сьогодні вони оптимізують все, що можна і не можна, до чого дотягуються їхні руки. Вбивають останні заводи у Львові, ЛАЗ помирає вже цього року, переносять виробництво автобусів в Дніпродзержинськ. Вони вбивають школи, закриваючи їх нібито через брак коштів, а самі розкошують.
Вони ховаються від нас за спинами прокурорів у теплих кабінетах. Вони ховаються за полками Беркуту, підгодованих жлобів в камуфляжах. Вони ховаються за рішенням продажних судів. Вони гадають, що можна рішенням Хацапетівського суду зняти звання героя Степана Бандери. Вони впевнені, що можна зняти звання депутата рішенням Хацапетівського суду. Але чи можна забрати в нас право бути нацією? Як ви гадаєте? Ні! І це рішуче ні ми їм повинні сказати. Ми стаємо нацією тоді, коли прокидаємось, тоді, коли ми вчимося заново вірити, надіятись, мріяти і боротись. Так сьогодні Україна з терновим вінком і залізними кайданами на руках. Але є інша Україна. Україна, якою хоче кожен з нас. Інженер, шахтар, програміст, командир танкової бригади, багатодітна мати-одиначка, безробітний завтра студент, вчитель, лікар, чесний службовець і підприємець. Всі вони хочуть іншої країни, країни, якою можна пишатись, а не соромитись. Всі вони чекають, що ми цього року зламаємо хребта цій гідрі. І це неодмінно повинно статися. Зараз ми справді опинилися в ситуації, коли ми розуміємо наше місце тут, разом з вами, не в парламенті, де ми будемо писати закони. Не сьогодні ми це мусимо робити, товариство. Сказано в Святому Письмі: блаженний муж не йде на раду нечестивих, а сьогодні нечестиві сидять там. Їх, на жаль, більше. Недобиті відморозки 90-х, продажні корумповані чиновники, глитаї і павуки, так звані олігархи, яких ми просто називаємо цим політкоректним словом, а насправді це буржуйсько-бандитський непотріб із лихварськими грошима, який звик купувати все і всіх. Вони гадають, що гроші сильніші. Я ж кажу, сильніша віра, сильніша надія і сильніша любов. Віра, надія і любов – це є ідея нації. Ми знаємо, що нас веде на боротьбу не бажання отримати владу. Вони думають, що влада і гроші – це найголовніше в житті. Ми з вами, товариство, знаємо, що головне – це боротьба за право бути людиною, народом і нацією. І ми не самі в цій боротьбі. За нами йдуть тіні наших героїв. За нами стоять наші предки з натрученими руками в мозолях. За нами стоять сивочолі ветерани УПА і дивізії Галичина. Ті, котрі з останньою гранатою в останньому бункері до кінця стояли за ідею. Сьогодні ми з вами стоїмо на площі духовної столиці України. Коли на нас зараз насувається руський мір, тут, на ваших серцях, на ваших душах, на ваших плечах, на противагу йому постає Бандерштадт. Місто Степана Бандери, місто січових стрільців, Місто золотих корон Данила Галицького, місто червоно-чорних революційних стягів, місто гарячих сердець. Байдуже, що сьогодні весна запізнилася. Ми її принесемо разом з собою в кожен куточок України, де люди ще не розучилися вірити, надіятись і сподіватись. І джерело цієї віри, зокрема, сьогодні ви. Джерело цієї віри в ваших очах, які горять тим вогником, що, на жаль, почав згасати, і в ваших думках і серцях. Ви зробили вже свій вибір серцем і розумом. Сьогодні ми цей вибір будемо захищати. Можете бути впевнені, вам ніколи не буде соромно за тих, кого ви обрали, тому що ми не будемо ховатись за ваші спини. Ми підемо в перших рядах разом з вами заради нас усіх. Дякую вам за те, що ви є. Слава Україні! До зустрічі на київських барикадах!